Якщо ви давно шукаєте рецепт ідеального перекусу або смаколика до кави, то ви на нього натрапили, адже сьогодні готуємо дуже смачні вівсяно-сирні палички з високим вмістом білку. Рецепт дуже легкий, тому уважно слідкуйте за руками, а всі пропорції, як зазвичай, можете побачити на екрані або ж в описі під відео. Для приготування цього печива нам знадобиться зовсім небагато інгредієнтів, а саме кисломолочний сир, його я рекомендую брати жирністю 5-9%, розпушувач та сіль, також вівсянка або вівсяні пластівці, яйце кімнатної температури і будь-яка суміш насіння. Спершу займемось підготовкою вівсянки. Її нам необхідно перетворити на борошно, саме для цього я використовую блендер, закидаю всі вівсяні пластівці туди і перемелюю до потрібної консистенції. Якщо борошно не зовсім однорідне і залишились десь якісь шматочки, то нічого страшного, при термічній обробці вони обов'язково приготуються. Тепер почнемо приготування самого тіста. Для того, щоб нам було зручніше, обираємо саме глибоку миску, в неї додаємо кисломолочний сир, сіль та розпушувач і яйце. За допомогою виделки всю цю масу нам необхідно перемішати до однорідності, щоб грудочки сиру трішки розійшлись і яйце добре вмішалось. За бажанням, якщо ви хочете, щоб маса була максимально гладкою, звичайно ж, замість виделки можете використати блендер. Кількість солі ви, як зазвичай, можете регулювати за своїм смаком і також за бажанням та за своїми вподобаннями можете проекспериментувати та додати якісь ароматні трави чи спеції. Залежно від того, наскільки вологий буде ваш творог, може знадобитись більше або менше борошна, тому його я рекомендую теж вводити частинами. Спочатку додайте першу половину вівсянки, добре перемішайте лопаткою, подивіться на текстуру тіста і вже відштовхуючись від консистенції, додавайте решту. В результаті у вас має вийти досить густе тісто, яке добре триматиметься на лопатці або ложці. Зараз нам потрібно підготувати поверхню для формування батончиків. Для того, щоб було мені зручніше, я спершу буду викладати їх на дощечку, а вже потім після обвалювання в насінні перекладу на деко. Основною міркою для формування паличок мені слугувала столова ложка, її я взяла такою повною трішки із гіркою навіть, і почала формувати палички такої форми, якої мені потрібно. Якщо вам важливо мати рівномірне та однакове печиво, то можете орієнтуватись на вагу, це буде приблизно 35-40 грамів на одну порцію.
З цим тістом дуже легко та приємно працювати, воно майже не прилипає до рук і тому з нього вдається зліпити будь-що, що вам потрібно. Можете робити такі ж самі палички чи батончики, як я, можете сформувати кульки, тобто все в вашій фантазії та руках. Якщо вам здається, що тісто сильно прилипає до рук, то можете або додати в саме тісто ще трішки вівсянки, або, щоб зайвий раз його не забивати борошном, просто змочіть руки водою. Після того, як все печиво буде сформовано, починаємо його декорувати. Для цього нам необхідно взяти завчасно підготовлену суміш насіння і кожну паличку обкатати так, як це показано на відео. Насіння, до речі, ви можете теж обирати будь-яке, яке у вас є чи яке подобається. В моєму випадку це було соняшникове насіння, льон та кунжут. Але мені здається, що з гарбузовим та насінням чіа теж має бути дуже смачно. І, до речі, особисто у мене із даних пропорцій тіста вийшло приблизно 12 однакових порцій печива. Для випікання печиво необхідно перекласти на деко, застелене пергаментом, та відправити у духовку завчасно розігріту до 180 градусів приблизно на 20-25 хвилин. Основним показником того, що печиво вже готове, слугує ось така красива золотиста шкоринка. Так як після випічки батончики ще залишаються трішки м'якими, то залиште їх до повного охолодження, так вони не будуть деформуватись, і вже потім переносьте та перекладайте туди, куди потрібно. Я впевнена, що такі хрумкі палички стануть чудовим перекусом, а також доповненням до будь-якого прийому їжі, оскільки вони не тільки дуже смачні, а ще й суперкорисні. І не менш головне те, що складові даного смаколика абсолютно доступні, а готується все за короткий проміжок часу. Тому обов'язково спробуйте приготувати ці палички собі та своїм дітям на заміну магазинним солодощам. Дякуємо за ваш перегляд, не забудьте поставити лайк та підписатись, щоб не пропустити ще більше корисних відео. Усім до зустрічі!